Шановні друзі, це третє відео щодо змін у виборчому законодавстві, які дозволять вибори під час війни. Перша частина, значить, я повідомив про те, що дистанційне голосування — це з технічної точки зору можливе за умови, якщо ми відмовимося від принципу таємного голосування. Тобто, що голосування відбувається в кабінках. Так? Тобто, ну, це в будь-якому випадку неможливо зробити дистанційно, так? Тому що можна голосувати, наприклад, зі смартфону, але ніхто не гарантує, то, що біля виборця не буде знаходитися якась третя особа, яка проконтролює його волевиявлення і, відповідно, за правильне з точки зору тієї особи волевиявлення, вона заплатить, умовно кажучи, там 100 гривень чи 1000 гривень, чи будь-що. Тобто для цього потрібно тільки голосування фізичне. Фізичне голосування під час війни організувати дуже складно, тому що дуже значна частина виборців виїхала, значна частина виборців знаходиться на фронті, і є небезпека того, що в ці виборчі дільниці, чи окружні, чи центральну виборчу дільниці не прилетить якийсь орешник, чи будь-яка інша там ракета. От. Тому ну, це видається як там технічна неможливість, як привід для технічної неможливості організації виборів. Але вибори можуть бути організовані дистанційно, і верифікувати правильність дистанційного голосування можна лише у випадку, якщо результати цього голосування вони будуть повністю відкритими. У другій частині відео я пояснив, що голосування починається з верифікації списків виборців, щоб там не було будь-яких мертвих душ і таке інше. І пояснив, яким чином це зробити технічно, і пояснив, чому це жодним чином не призведе до, скажімо так, будь-яких додаткових ризиків, не створить будь-яких додаткових ризиків для українських виборців. Тепер, яким чином можна зробити практичні зміни до законодавства? Зрозуміло, що пан Володимир Зеленський, пан Андрій Єрмак, пан Олег Татаров, які зараз, пан Олег Татаров курує правоохоронну частину, значить, влади, ну, фактично, це людина, яка з 2004 року виступала на стороні злочинного уряду Януковича, що призвело в тому числі до смертей, кровопролиття. Це фігурант корупційних скандалів, Пан Андрій Єрмак, він був 12 років помічником народного депутата Ельбруса Тедеєва. Хто такий Ельбрус Тедеєв, можна почитати у Вікіпедії. Скажімо так, це протеже пана Бориса Савлохова. Хто такий пан Борис Савлохов? Це кримінальний авторитет, відомий всім, хто виріс в 90-х роках в Києві. Найбільш відомий київський кримінальний авторитет. І от у протеже цієї людини, знову ж таки, в партії регіонів був пан Андрій Єрмак. Пан Зеленський, я далекий від того, що він там якийсь там зрадник і таке інше, але це людина, яка, скажімо так, є продуктом тієї управлінської культури, яка у нас цілий час існувала. Він жодним чином нічого не переосмислював і взагалі, ну, молодець він, звісно, що не втік, він прийняв на себе величезну відповідальність, але одночасно, ну, ця людина з тієї культури. І розраховувати на те, що хтось з них, чи Зеленський, чи Єрмак, чи Татаров, опрацюють якісь зміни до законодавства, скажімо так, марно. Тож, яким чином можуть бути опрацьовані ці зміни до законодавства? Ці зміни до законодавства можуть бути опрацьовані, знову ж таки, на підставі відкритої платформи. Це можна зробити найбільш гарна платформа, яка найбільш гарно опрацьована, яка вже дуже сильно протестована. Це платформа Wikimedia, на базі якої створена міжнародна енциклопедія, вільна енциклопедія Вікіпедія. Це вільне програмне забезпечення, воно кожен може бачити, з чого воно складається, яким чином воно працює. І воно абсолютно вільне і безкоштовне. Будь-хто може його використовувати. І я пропоную використати саме цей, як то кажуть, двіжок, тобто систему управління контентом, CMS, Content Management System, для того, щоб спільно опрацювати зміни до виборчого законодавства України. Розгорнути цю платформу буде коштувати умовних 3 копійки. Я розмовляв з фахівцями з галузі IT, які, ну, можуть це зробити практично безкоштовно. От. Головне, щоб була публічна ініціація, і тоді цим буде займатися не пан Татаров чи там цей пан Сергій Ківалов, так, який у нас теж багато який у нас є керівником там юридичних академій, таке інше, який в 2004 році був головою Центральної виборчої комісії, яка фальсифікувала вибори. Так? А цим будуть займатися фахівці з конституційного права, фахівці-юристи, які безпосередньо створять це законодавство таким самим чином, як створюються енциклопедичні статті у Вікіпедії. Це зрозуміло, що це буде абсолютно незалежний від Вікіпедії чи там проект. Ми просто використаємо систему управління контентом, яка вже ними розроблена. Там вже дуже все опрацьована система модерації і таке інше, бо там теж є і війни правок і таке інше, тому що там є і статті щодо політичних подій, і зрозуміло, що багато хто хоче ці статті переінакшити на свою користь, є там тролі і таке інше. І там вже дуже сильно розроблені оці механізми, яким чином боротися з будь-якими недобросовісними, скажімо так, проявами. І пропоную для роботи над змінами законодавства використати оцю систему управління контентом. Ну і далі, коли ми опрацюємо завдяки оцій системі управління контентом, залученням експертів, там все фіксується, коли який експерт вносив яку правку і таке інше. Там є також можливості для дискусії, обговорення такого іншого. І от коли ми створимо оці зміни завдяки системі управління контентом Wikimedia, ми створимо розгорнуто на абсолютно незалежній платформі. Знову ж таки, незалежність можна гарантувати тим, що це абсолютно вільна платформа, будь-хто її може скопіювати необмежену кількість разів. Так, тобто немає сенсу якимось чином приватизувати цю платформу чи будь-яким іншим чином впливати. Тобто будь-хто може скопіювати ту саму Вікіпедію, в цьому немає сенсу, тому що ми не отримуємо завдяки цьому копіюванню якогось іншого результату. І так там будуть одні й ті самі експерти, які пишуть одні й ті самі статті. Так? Тобто це фактично це продукт суспільного консенсусу. От. І щоб отримати цей продукт суспільного консенсусу, можна опрацювати ці зміни у відкритому режимі, знову ж таки, за допомогою системи управління контентом, яка називається Wikimedia, яка є абсолютно вільною. Це перше. Ну, от ми, наприклад, опрацювали. І далі, яким чином ці зміни до законодавства практично впровадити? Тому що це ж потребує голосування. І далі ми можемо використати статтю 5 Конституції і використати механізми голосування, наприклад, як створені на платформі FBUA, може бути також створені альтернативні цій платформі.
Тобто це голосування за допомогою Банк ID. Будь-який громадянин може проголосувати за ці зміни. А наші інфлюенсери, блогери і таке інше будуть сприяти розповсюдженню, після того, як ці зміни будуть опрацьовані, розповсюдженню інформації про ці зміни і про необхідність голосувати людям безпосередньо. Але далі, в будь-якому випадку, це має проголосувати, щоб дотримуватися процедур чинного законодавства, ці зміни мають бути проголосовані Верховною Радою. І от, власне, цей механізм, скажімо так, оцього вільного голосування за допомогою Банк ID, так, тобто будь-яка людина може через банківські сервіси проголосувати за це. І це супервалідна система голосування, тому що ці дані, мало того, що ви фіксуєте, вони, ну, кожна людина фіксує, вони є також відкритими, і вони також фіксуються на сервері Національного банку України. Тобто це система дуже валідна, дуже надійна, і вона може бути використана. Скажімо так, можна двома шляхами піти. Перше, відповідно до статті 5 Конституції України, народ здійснює владу безпосередньо. А по-друге, цей механізм може бути використаний як засіб тиску на Верховну Раду України, тобто такого собі публічного лобізму. Бо якщо більшість українців чи декілька мільйонів українців проголосують за ці зміни, а депутати не проголосують, то кожен з тих, який не проголосував, вони вже матимуть політичну відповідальність і будуть з точки зору статті 5 Конституції України, якщо вони не проголосують за волю народу, не підтвердять її, вони вже будуть самі по собі нелегітимні. Ну, от таким от чином. Дякую за увагу. Ну і гарного Різдва!